Це Громадське News. Ми продовжуємо розповідати про важливі події в Україні і світі, але зараз на цю годину стану будемо говорити, напевно, більше про Донецьк, оскільки там зараз найважливіше відбувається все. І на даний момент там оголошено перемир'я, про це повідомив мер Донецька Олександр Лук'янченко. За його даними, загинуло протягом минулого дня за останню добу сорок людей в місті, двоє це є мирні мешканці, які просто були вбиті випадковими кулями, а також тридцять вісім бойовиків в ході проведення антитерористичної операції, зокрема при звільненні міжнародного аеропорту, який захопили бойовики раніше. І е, серед поранених терористів, яких є також десятки, якщо не сотні, є багато громадян Росії, в тому числі мешканці Грозного та Москви. Інформацію про те, що на боці сепаратистів воюють кавказці, підтверджує і речник антитерористичної операції Владислав Селезньов, і також ось відео, яке записали вчора ще до початку антитерористичної операції в Донецьку, в центрі телеканал сі ен ен, яким репортеру, власне, вдалося отримати підтвердження того, що бойовики ці, вони, вони зізнаються, що вони є кадирівці, кадировці.
And this is what people power looked like at a pro-Russian rally in the very city centre. And it sounds like this. Dozens of separatist militants on trucks, but one truck was different, full of gunmen from Chechnya. What you're about to hear is a startling insight into how involved Russia may be here. These men are not only Chechen and so Russian citizens, but one said he was a Russian policeman.
Понятно. А вы за какой приказ здесь приехали? Приказ Кадырова? От себя. От себя лично мнение. Сам служил в Чечне, да? Да, да. Но с кадыровцами? Мы кадыровцы. Кадыровцы? Какой, какой отдел? Какой отдел кадыровцы? Это раньше. Как? Ну, эм вэ дэ, да? эм вэ дэ. Министерство внутренних дел.
Vladimir Putin.
Ну, от на таких КАМАЗах вони приїхали до Донецька і пізніше були продемонстровані фото принаймні двох КАМАЗів, які були знищені. І, власне, там понесли найбільше жертв при цьому терористи, наскільки ми розуміємо. Тим не менше, кількість загиблих з боку терористів встановлюється, їх може бути значно більше, зокрема після авіаудару, який був здійснений по базі терористів в Луганській області при кордоні, там, за різними оцінками, могло бути до шестисот терористів російських. І в Горлівці тим часом терористи розстріляли співробітників міліції, начальника кримінальної міліції Калінінського ер ве Дмитра Крикунова та керівника сектора карного розшуку Романа Бабюка. Про це повідомляє портал Горловка крапка ю а з посиланням на Калінінський райвідділ. За наявними даними, представники Де Ен Ер сьогодні скликали особовий склад Горлівської мілі-, Калінінської районного відділку і при них здійснили розстріл керівництва Горлівської міліції за небажання підкорятися Донецькій Народній Республіці, так званій. Про ситуацію на Донбасі розкаже сьогодні Сергій Мацука, про перемир'я, Горлівку, страту керівництва. Перепрошую, Сергій, Олексій Мацука. Та. Олексій вже справді в нас на зв'язку. Олексію, чи чуєш ти мене?
Так, я чую, привіт.
Так. Ну, Олексію, тобі слово, є що коментувати. Нас цей випуск повністю присвячений подіям на Донбасі. Почнемо з того, чи справді від, зараз не, ніхто вже не стріляє і почалося перемир'я оголошене.
Так, про це заявив щойно на прес-конференції міський голова Донецька Олександр Лук'янченко, але окрім його слів нічого більше, що підтверджувало це, немає, тому що постріли чу- чути з напрямку мотелю, це неподалік від центру міста, і там зараз працюють наші журналісти, вони підтверджують, що постріли лунали ще півгодини тому, якраз тоді, коли Лук'янченко проводив прес-конференцію. Через те, що серед Д Н Р є багато відокремлених підрозділів, то невідомо саме з ким перемир'я зараз відбулось, так зване, яке, про яке повідомив Лук'янченко. І треба зауважити, що фіксуються, фіксуються постійні постріли в інших районах Донецька. Також по місту їздить автоколона з прапорами Д Н Р, яка закликає до мобілізації населення. Зараз також припинили свою роботу всі навчальні заклади, які наближені до аеропорту та залізничного вокзалу. Заняття для, для тих, хто ходив, ходить в школи, відмінено. А прес-служба Донецької залізниці повідомила, що вокзал Донецька працює у штатному режимі і потяги їздять за розкладом. В місто Донецьк потрапити можна з великими проблемами. На в'їзді чергують співробітники ДАІ, а також Збройні сили. Аеропорт міста Донецька контролюється українською армією, але зараз активізувались дії у Слов'янську та Слов'янському районі.
Там, там значно е, почастішали вистріли, їх чути по, по місту і навколо міста. Це все актуально через те, що саме Слов'янськ, Маріуполь, вон, Донецьк, вони знаходяться так, як по колу антитерористичної операції, і за задумкою, я так зрозумів, антитерористичного центру, це коло звужується, і протягом найближчих часів воно звужить, ну, буде, буде фактично знищено е, те, ну, той негатив, який є в Донецькій області. Ну, це так вони обіцяють у, під час спілкування з журналістами. А щодо Горлівки, то офіційного підтвердження того, що ви розповіди, розповіла, розповіли до того, як мене включати, немає. Міліція поки не надсилала жодного підтвердження, але і спростування також цього немає у нас. Тому є лише інформація сайту Горлівка крапка ю а, але її також передрукували багато інформаційних агентств в тому числі.
Мгм. Ну, будемо сподіватися, можливо, це неправдива інформація. Такі не раз насправді були, які походили від представництва Д Н Р, там, пам'ятаєте ці історії з Ляшком, скажімо, та. А, Олексій, але насправді, що зараз відбувається з Донецьком? Це вже, по суті, така сама територія, як Слов'янськ, чи це не так, не так однозначно?
Ні, ні. Це не так все однозначно. Тобто зараз у Донецьку є певний спротив тому, що роблять терористи з Д Н Р, тому тут неможливо просто сказати, що є підтримка масова або інше. Наприклад, в деяких магазинах працюють так звані мобілізаційні пункти Д Н Р, то на тих мобілізаційних пунктах, окрім людини, яка представляє Д Н Р, нікого більше немає, ніхто не підходить і ніхто не хоче долучатися. Але в той же час відомо, наприклад, я спілкувався сьогодні з людьми, з чоловіком, який прийшов на роботу і почав людям розповідати, що е, Д Н Р – це терористи, то співробітники у колективі виступили проти і побили цього чоловіка, зараз він у лікарні знаходиться. Щодо моргу у, у лікарні Калініна, який повідомлялося, що було захоплено терористами, прес-служба Донецької обласної держадміністрації оприлюднила повідомлення, в якому значиться, що морг не було захоплено, але в той же час у морзі перебувають озброєні люди, терористи Д Н Р, і вони невідомо, навіщо вони там перебувають, якщо там знаходяться трупи е- спецбатальйону «Восток», це, по-моєму, називається, або армія Юго-Востока, то, ну, тобто, тобто люди, які є терористами.
Мгм. Тобто може бути інше пояснення, це може бути мешканці, скажімо, Російської Федерації, і вони не хочуть, щоб...
Серед тих, Серед тих, хто, кого було доставлено по лікарнях, також є дійсно мешканці Російської Федерації. Сьогодні це підтвердив міський голова, тобто він конкретно сказав, що тридцять один постраждалий знаходиться у Донецькій обласній лікарні, дванадцять в міських лікарнях міста Донецька. З сорока трьох постраждалих одна жінка, всі інші чоловіки. Серед цих сорока трьох всього вісім мешканців міста Донецька, всього вісім від сорока трьох. Також він зазначив, що серед поранених, от з тих сорока трьох, є вісім громадян Російської Федерації, серед них мешканці міст Грозний, Гудермес, Москва, а також мешканці Краснодарського краю Російської Федерації. Ось такі дані.
Окей, дякую, Олексію. Олексій Мацука в шостій годині детальніше розповість і підіб'є підсумки сьогоднішнього дня в, на Донбасі. А я тим часом повертаюся до термінової новини. О Б С Є стверджує, що від вчорашнього дня не може зв'язатися зі своїм, чотирма своїми спостерігачами в Донецьку. Про це повідомляє сайт офіційної організації. Тобто є ймовірність, що вони викрадені. Наразі даних більше немає, будемо уточнювати, розповідати про це в наступних випусках. Аеропорт Донецька, який був захоплений сепаратистами, зараз контролюється українськими військовими. Про це вже повідомляє виконуючий обов'язки міністра внутрішніх справ Арсен Аваков.
Все контролируется. Противник понес серьезные потери. Значит, у нас потерь нет. Операция с утра продолжается в Донецке.
В ході антитерористичної операції була знищена головна база підготовки терористів в Луганській області. За даними журналіста Юрія Бутусова, навчальний центр був організований російськими спецслужбами біля села Ясени, де проходили підготовку від трьохсот до п'ятисот бойовиків. За даними розвідками, табір міг прикриватися переносними зенітними ракетними комплексами, а також протиповітряної оборони П П О російських військ. І сьогодні о п'ятій ранку по табору Ясени було завдано ракетно-бомбового удару винищувачами бомбардувальниками, і про це такий відповідний наказ дав Верховний головнокомандувач Олександр Турчинов. І е, також за наказом Турчинова будуть знищуватися і інші е, підрозділи терористів, які мають свої бази в зоні дії антитерористичної операції. І з'явилося відео, як захоплена бойовиками Д Н Р самохідна артилерійська установка «Нона» обстрілює гуртожиток Слов'янську. Як раніше заявляв речник АТО Владислав Селезньов, терористи навмисно обстрілюють житлові будинки, щоб дискредитувати українських військових.
Лідер терористичної організації Луганської Народної Республіки Валерій Болотов сьогодні спростував інформацію, яку вчора поширювали ЗМІ, що він начебто оголосив війну Донецькій Народній Республіці. А в Донецькій області за вивіскою терористичної організації Донецька Народна Республіка діють щонайменше п'ять розрізнених груп терористів, які слабко координуються між собою. Видання «Донецька правда» опублікувала інфографіку про те, хто стоїть за вказаними організаціями. Ну і наразі це остання інформація на цю годину. Далі будемо розповідати, зустрінемося о шістнадцятій нуль нуль у випуску «Громадське Ньюс».